Євгеній Анатолійович, я знаю, що ви мене дуже за це любите, але приходиться.
В місті Львів буде відкриватися центр рекрутингу десантно-штурмових військ. Як було сказано, що в центрі міста виділять нам приміщення відповідно для нашого рекрутингового центру. Це було слова пана мера Андрія Садового.
Командир з владою питання вирішив. Ми пішли дізнатися у мешканців чудового міста Львів, що вони думають.
Позитивно, бо це як точка доступу, да, яка виглядає краще, ніж Т Ц К, бо не заплямована.
Позитивно тільки.
Добре.
Позитивно, так. Та. Ну, я вважаю, що рекрутинг це є за це майбутнє, бо це, по суті, вибір кращих.
Тільки позитивно.
Та швидше за все позитивно.
Та для всіх, я думаю, це було би хорошим рішенням, як мінімум.
Окей, окей. Тоді я вам дарую чашку з Д Ш В.
Дуже дякую. Дуже дякую.
Якщо прийдете в центр рекрутингу, що відкриється, я гарантую вам це рік безкоштовної кави.
Дуже дякую.
Все, гарного дня.
Переконаний, що кожен громадянин держави має мати навики захищати державу, тому що Росія була, є і буде нашим сусідом, і буде нашим ворогом, і буде джерелом агресії. Ви будете мати саме круте місце в місті Львові, на площі Ринок. Оце важливо.
Пан Садовий сказав, що десь тут на площі Ринок нам дасть чудове місце, тому я вже тут. Сподіваюся, що скоро тут буде черга людей, які хочуть в Д Ш В, а ми будемо працювати.